Для того, щоб перемогти ворога, спочатку його потрібно ідентифікувати. Тобто, кожна людина, в якої є якась проблема, проблема може бути навіть в кавичках, просто людина ходить довкола і вона не знає, де її проблема, і, відповідно, вона просто не може вирішити цю проблему. Тому задача кожної людини, кожної зрілої людини і незрілої людини також, спочатку визнати той факт, що у вас є проблема, тому що визнати факт, що є проблема, що є якась проблема, яка просто заважає тобі жити, це вже 50% успіху. А потім, коли ти знаходиш цю проблему, ти її, якщо вона глобальна, велика і обширна, розкладаєш на маленькі, на маленькі такі контейнери, такі маленькі кубки і просто вирішуєш це покроково. Тобто проблемка за проблемкою, проблемка за проблемкою. І тоді наш великий обширний шар просто потрошку, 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 потрошку ми від нього відкидаємо по проблемці, і проблема робиться з отакої, робиться така, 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 потім перетворюється в то і перетворюється просто в дирочку від бублика. Тому ідентифікуємо проблему, ідентифікуємо ворога, а потім починаємо з ним боротися. Любіть себе, люблю вас, обіймаю.